На годиннику десята ранку наш екіпаж чергує на лівому березі столиці. Автошляхи вже майже звільнилися від ранкових заторів, а рух на дорозі стає набагато жвавішим. І як наслідок, ми отримуємо повідомлення про масштабну автопригоду в Дарницькому районі. Місце дії – перехрестя проспекту Петра Григоренка з вулицею Ганни Ахматової. Тут зіткнулися два легковики – Volkswagen та Деу. Від потужного удару одна з автівок вилетіла на тротуар. Не встиг наш репортер вийти з машини, як побачив одразу дві карети швидкої допомоги. Одна з них вже з сиреною саме полишала місце аварії.
Дедушку забрала скорая помощь.
Ми з'ясували, що постраждалий дідусь – керманич Деу. Він єдиний, хто травмувався у цій аварії. Тепер з'ясуємо подробиці Д Т П. Слово бере керманич Фольксвагена.
Я ехал э, по Ахматовой. Це головна. Вот, э, в том направ... оттуда, э, вот, э, на зеленый свет. И вот выехал на перекресток, этот водитель не успел тормозить.
Отже, зі слів водія Фольксвагена, він рухався по вулиці Ахматової. На перехрестя виїхав на зелений сигнал світлофору, аж раптом перед ним вискочив легковик Деу і від удару вилетів на тротуар. Чи дійсно керманич Деу поїхав на заборонений сигнал світлофору, має встановити слідство. Наразі ж водій Фольксвагена шукає свідків, які можуть підтвердити його версію, і дуже переймається розбитою машиною. Автомобіль навряд чи зрушить з місця самостійно. Потрібен автоевакуатор. Викликати його допоможуть оператори гарячої лінії Магнолії Т В. Для цього варто подзвонити на короткий мобільний номер два два один. А детальніше про цю аварію ви можете дізнатися на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.